Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день в нас в Україні війна і величезна кількість людей, з якими доводиться спілкуватись, і взагалі багато людей вважають себе там якось там віруючими, чи там в душі, чи як би то не було, переважна більшість. І люди моляться до Бога. І величезна кількість цих людей, які взивають до Бога, вони моляться молитвою «Отче наш». Моляться, але не знають і не розуміють е, сенс навіть слів, які в ній сказані, і не виконують їх. Якщо ми візьмемо частину цієї молитви, і де сказано, да буде воля Твоя, і прийде царство Твоє, і на землі, як на небі, то про що тут мова? Мова про те, що не Бог має прийти і виконати сам свою волю, а про те, що ми розуміємо цю волю і являємося її виконавцями, виконуємо її, не живемо як черті в гріхах, а беремо і виконуємо волю Божу. А яка воля Божа? Воля Божа, щоб ми були учениками Ісуса Христа і примножували це царство на землі. Якщо ми візьмемо Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. І усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Мене нічого чини, без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебувати, перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам, я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Чітко і ясно все сказано. І Отець прославиться в тому, коли ми будемо Його учнями, коли ми будемо рясно плодоносити, а не просто будемо, як попугаї, повторювати якісь речі і жити в гріху, поклоняючись дияволу і виконуючи волю диявола. Тому що воля Божа, щоб ми були учениками і послідовниками Ісуса Христа, щоб ми відвоювали душі у сатани. Якщо я роблю те, що й робив, якщо я залишаюся грішником і взиваю до Бога, то це ніякого відношення до Бога не має, тому що Це ще й не, крім того всього, ще й неповага до Бога. Тому нам важливо розуміти ці речі і е, виконувати повноцінно волю Божу, тому що сказано, що на небі е, все небо радіє е, одному покаяному грішнику, тому ми маємо самі каятись, очищати свою душу і, окрім того, рятувати інших, тому що християнин – це той, хто врятований сам, хто щоденно перебуває в Слові Божому, в хлібі насущному, так як сказано також в молитві «Отче наш», дай нам хліб наш насущний на кожен день. Мова про те, що ми маємо кожен день наповнюватись Словом Божим, напитуватись цим Словом Божим, тому що Слово Боже – це є життя, це і є Бог. І внідряти це Слово в своє життя, не просто мимо вух пропускати його, а дійсно виконувати це Слово і приміняти його в своєму житті. І саме тоді, коли ми це робимо, небо радіє, коли ми дійсно проповідуємо, коли ми приводимо людей до покаяння, коли ми відвоюємо душі у сатани. В цьому і є суть християнства. Тому не ходіть в темряві, майте мудрість Божу. Благословляю кожного з вас, щоб ви прийшли до Господа, щоб ви виконали та пізнали, пізнали та виконали волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.